Вітаю вас на огляді даної гри. Це шалений кровожерливий шутер з атмосферою готичного хорору, своєобразним настроєм та інтенсивним темпом. Що ж, давайте спробуємо цю цікавинку. Пресет складності дуже складно. Складно, дещо складно, стріляйте, відпочинь своє. Давайте хардкор режим оберемо. <laughs> Затестуємо. Якщо грати, звісно, оптимізовано дуже добре, то ми зможемо нормально пограти. Шкода, що ми не можемо музику вимикати. І також у нас є українська локалізація. Як зброю змінювати? А, тут крути не хочу. А, в мене немає куль. О, ну чим прикол. Ага, воно що. Ну да. Очікувалось по скріншоту набагато поцікавіше. У нас є такі бочечки ще. Таким чином, що ми плюс з різних, типу, цих мобів вибиваємо собі ще дроп. Додатковий. Ну, типу, це кулі на інші пушки, які ми не можемо зараз використати. Наприклад, зараз можемо взяти свій. Ну, я б кожну перезарядив би зараз, би, як мінімум. То краще мати вже все перезарядженим. На всяк випадок. Давайте з петуха попробуємо постріляти. Ого. А як вони. В них прям воно влучає поворотом? Ну, якось дивно, що не що по нам і урона прилетіло, чесно кажучи. Ні за що, я б сказав би навіть. Я як зможу піднятися? А, сюди на міста вже можуть падати. Ну, щось таке, поки накрутили, навертіли. Люди десь там гарчать воно вони.
А так кулемет попробуємо. Що вони забатились зараз, їх підірвати. А я, в принципі, хілку піднімаю. Тут хілка випадає, бронік, я так розумію, також частково нам дропається. Але да, звісно, візуально здавалося, що вона більш покруче. Вони просто якось так цікаво ще влучають. Ой-ой-ой. Ой, це було просто дерево. Що за м'ясорубка просто. Ого, от у мене вже хп закінчується. А вони ще зверху падають. Типу якась ульта чи що у нас?
У мене хілки вже немає. І це все? Це вся механіка цієї чарівної гри. <laughs> Давайте ще раз фінальну точку просто якось завантажимо, але ну це мені не подобається. Як не крутили. Ого, ви бачите, скільки тут знизу лежало? Це снайпа так стріляє? А чому вона так якось вистрілила, непонятно. Де він? Ну, все, гра чекає, поки я впаду вниз. Шкода. Чи ні? Да. Ось вони. А вони вже тут, ось. Дає дуже мало хп.
Це жесть, типу. А коли я біжу, я не можу стріляти. Так, ви що, знущаєтесь, це ж нереально. Я навіть хілку собі підібрати не можу толком. Ладно, я на цьому завершу, тому що, ну, якщо це, типу, грубо кажучи, весь геймплей, да, там мені треба, типу, вистояти цю атаку повністю їхню, потім ми перейдемо трохи далі на іншу локацію, у нас ще буде цей весь набір монстрів, я так розумію, в грі є він і існує. Але, ну, типу, слабо. Багато хто з них просто Ctrl-C, Ctrl-V зроблений, типу, особливо без якихось змін. Цей ключик нам дали від сайту Keymailer, дали навіть бета-тест, повну версію гри зажлобилися. Ох, що можу сказати, напевно, на цьому все. Дякую за перегляд.